Софійко, йди сюди.
Всім доброго вечора. Сонце заховалось за горіхом. Я вийшла квіти пересадити. Що ви тут шукаєте оце? Ну, от що ви прийшли шукаєте? У мене ось така красуня треба пересадити. І ось така. Привіт. Треба гнати. Треба обов'язково гнати. І ось така. Підвісні вазони. Зараз пробила тільки що дирочки. Попересаджую і підвішу. Так що ось така фуксійка ще не розцвіла, не знаю, яка буде. То зайнялася пересадками. Так що така. У мене дві рослинки новенькі, показую вам. І тобі треба сюди носа пхнути. Все, мої красуні в своїх вазонах. Пересадила, зараз польєм і почепимо, хай ростуть собі. Так. Ось така краса тепер буде в мене в гарних вазонах, а то стояли. А в ці щось можна буде посадити. Гарненько заллю, щоб промочило. Так, і відправляється. Ой. Тяпа, не жени, не жени Мусю, не жени. Отак.
Нема, нема котам місця. Опля. Все. Що тут робиться без тебе, да? Віник вже стік, усе ось валяється, треба позбирати. О, все, хай тепер росте, плететься. Це такий павучок. Як вона називається? Будра чи пудра, чи як... Щось таке, не знаю. Не знаю. Але знаю, що воно так гарно буде звисати. Ще таке листя пахуче. А тобі хочеться кота укусить, еге? Чи погавкать? Що ти хочеш? Забрала із калачиків свого кактуса, бо не можна, один єдиний, який вижив, всіх остальних повитягували, і курі, і собака, то немає. І я, бачите, кстати, забрала всі калачики, тому що сонце пече, то попереставляла на цю сторону. Тут нема сонця прямого, то я думаю, вони краще розростуться і будуть цвісти. І туди поховала, той дитячий садок. Бо це, бачите, такий зелений в холодочку, а ці такі жовті, нещасні проти сонця. Ну нічого, їх постригла, вони ніби почали кущитися, але ж не таке листя. Бачите, тут темне і цвітуть, а там світліше і не цвіли, бо сонце жарило на них. Цвіте моя красота. І ця цвіте. Ця вже відцвілась. І ця щось пов'яла. Так, вже зачепилася я пересадками, то винесла ще свої отакі малючки. Садила такі маленькі череночки. Думала, не поприймаються. Один пропав, три прийнялося. Ну, два так гарно пішло. Один з такими червоними краплинками, а один ось такий рябенький рожевий, дуже гарний. Зараз пересажу. Купила в Аврорі. Ей!
Ой, поки пересаджувати, так і поламаю. В Аврорі купила ось такі маленькі вазончики. Я не пам'ятаю, 7 гривень, по-моєму, чи не пам'ятаю. Вже давно купила, так вони мене чекали, поки вони піднімуться і вкореняться. І оцей кактус хочу посадити теж. Це в хату садила в стаканчики. То зараз ще оці три красотульки пересаджу. І ці вже на своєму місці. Ну, я не знаю, чи вони великі ростуть, чи ні. Так, зараз тут полью. Треба знайти їм місце. Поставлю там, де вони росли, вкорінялися, поки що, а там, можливо, сюди на кухню заберу. Не знаю, як вони називаються оці. Це кактус для мене, а це не знаю їхню назву. Якщо хтось знає, як вони називаються, то, будь ласка, напишіть. Бо черенки мені дали, а назви я не знаю. Один там з біленьким, ну він ще дуже-дуже маленький. Зараз оці ще треба пообдирати. Оце понаклеють на більше. Ну, клейте під дну. Ні, збоку приклеять наклейку тую. Не можна одідрати. А під низом би хай би було б у вазоні. Так що ось така красота посаджена. Ось щось криво посадила. Ну нічого, нехай росте. Мені кажеться, це дуже маленькі вазони, поки що для них нормальні, а потім будуть, мабуть, малі. Ну нічого, нехай. Поки що будуть в таких. Такі гарнюнькі. Поставила ось на цьому місці вони в мене росли. Сюди ж і принесла. І ще ось отака є. Вона прийнялася, але дуже слабенько. Бачите, молоденькі пішли. Корінчик он один там видніється. Ну, він прийнявся. Цей черенок прийнявся. Вершок, звісно, пропав, але там он єсть. Он єсть. Ну, його я ще пересаджувати не буду, хай стоїть гарно, вкореняється. І це із своїх фуксій я почеренкувала, то теж деякі повкоренялися. Ось вже гарненько прям почали рости. Це також треба буде в більші вазони попересаджувати чи подосаджувати в ті вазони, які є, щоб були більші кущі. Не знаю. Поки що не знаю, ще в стаканчиках все стоїть. Ось ахіменес зацвів. Ще такий колір бордовий.
А це поприщіплювала бегонію, а вона перестала рости, сидить дзьобом. Якби знала, то я не прищіплювала, гляньте. Усі сидять дзьобом. Ті, що поприщіплювала, ті, що не прищепила, то все трошки наче кущиться. Ну це теж дзьобом сидить, я не знаю. Не знаю, що таке. Це все в мене тут. А черенки, в мене вікно тут теж дитячий садок. Черенкую, саджаю. Мабуть, їх вже завтра заберу і всі бегонії витаскаю на вулицю. Тому що тут просто все одне на одному стоїть, йому тісно. Вікно протерти нереально, бо воно ой, дуже близько одне коло одного, то завтра візьму в ящик і все повиношу на вулицю. Полили ми свій рядок огірків, який зійшов. Треба вже ставити сюди тягти поливайку, бо сухо, он цибулину хтось вигріб, одну і другу. Віталіна забрала поливайку. Тяпа, тікай. І тут я тільки що прорвала бур'ян, думала, чорнобривці ще якісь зійдуть. Ну, зійшли, що в траві не видно, немає. Нічого немає, кущовка й сходить. Ось зелененька. І тут десь ось один чорнобривець. Нарвала за ту гору бур'яну, зараз заберу, віддам курчатам. Майорки які гарні. Треба зібрати буде з них з усіх насіння. Те, що є, з того й буду збирати. Зацвів красень який. І це цвіте, це щось пропав. Аж насіння повискакувало. Угу, і не вирвеш. Чогось пропав. Ой, а хтось п'є насіння, видно вже горобці. Чи це воно само висипається? Так воно ще ж не достигло. Воно ще ж зелене, але вже висипалося. Ну і ладно. Сонце зайшло так гарно на вулиці. А ці майорки ще не цвітуть. Я хожу, заглядаю, вже цікаво, які ж вони тут будуть. Чи одного кольору, чи різного. Так, і те віднести. Бур'ян хай їдять. Ці дрібнюнькі. Гарні, але дрібні-дрібні. Ось які маленькі. А ця гарна одна. Але на телефон колір не передає.
Тут посадила дві стеблини динь. Ще й динька зав'язалася. Нехай плетуться, чорнобривців немає. Нехай плететься диня. О, зацвіло. Аж одна квіточка. Ой, скільки пуп'янків буде цвісти. Я думала, не буде. Буде стоять кущ, да й годі. Коли ні, ще й зацвіте. Насіння треба буде зібрати з нього, з чорнобривців, з оцих, і з майорок. І соняшник. Ну, якщо не висиплеться, я не знаю, бачите, з того чомусь висипався. А це ще ні. Відцвівся, але ще стоїть на місці. Так, збираю траву і несу. Ось цілу купу нарвала, хай вечеряють. Їжте. А ти чого не йдеш? Нехай їдять, так і ти мить руки. Переїжджають мої бегонії з хати на вулицю. Зараз повиставляю. Надіюся, тут курі не поїдять їх. Зараз всі винесу. Ви бачите, вершки позрівала і все. І вони сіли в рості. Не вверх, не вниз, нікуди. Які були, такі і є. Так що зараз всі витаскаю на вулицю. Розведу добриво, поллю їх гарно і хай стоять тут під палаткою. Будемо надіятися, що їх ніхто не постриже. Ну, а як постриже, будемо нові садити вже ж. Третє не дано. Або пан, або пропав. Так, зараз всі повиносимо. І хай тут стоять на свіжому повітрі. Можливо, тут їм краще буде. Так, частина виїхала. Поїхала я по другій. Ці всі треба мені. Ні, цю, мабуть, одну залишу. Ця така гарний кущик. Ті, що пішли в кущ рости, то забирати не буду. А ті, що це по одній стеблині, витаскаю всі на вулицю. На що вони мені тут? Хай ростуть.
Ті, що вчора пересадила, гляньте, не пов'яли, все добре з ними. Трошки буде свободніше на підвіконні. Цвітуть. А це я деякі не поприщіплювала. Ну, побачимо. Ті, що прищепила, ті, що ні, що буде з ними. Ну, бачите, стоїть дзьобом і все. Всі повиносила. Ті, що такі, знаєте, не дуже кущаться. Побачимо, що тут зміниться, чи нічого не поміняється. Розвела добриво, зараз полю гарно їх. Добриво для квітучих. І відстояна вода, звісно. А тут буду на вулиці дощовою поливати. Можливо, все ж таки розростуться. Бо ті вже такі старі кущі. Вдруг пропадуть, то жалько. Щоб мені були нові. Трошки займуся квітами зараз. З вікон постираю, свої орхідеї теж піддобрю. Вже ж зачепилася. На сьогодні на вулиці так хмарненько. Їсти наготовила, макарони зварила, відбивних тільки що посмажила і все. Хай їдять. О, це на тобі налила. Кукурудзи наварила, хай тягають. Покажу ж. Повиносила частину, частину сюди переставила, з вікна зітерла. Переставила сюди свої два ахіменеси, кораловий і цей червоний. Поміняла їм трохи місце. Ну, а цей тут і стояв, такий темно-бордовий. Тут ще в мене приймаються калачики, бегонія. Оце ось, не знаю, як він називається. Теж він прийнявся, пішов листочок. Ну, ще він на місці, не пересаджую.
Ці ось треба повисаджувати. Це залишила. Тут фуксії позалишала. Ще ось один. Понасаджувала, наче з голодного краю. Тут фуксії залишилися. І ці тут поки що залишила. Традисканція ось в мене фіолетова. Також посадила черенок. І дві бегонії залишила. Там ще он дубок, теж два калачики. Оце тут ще буде стоять на цьому вікні. Попідростають трохи фуксії, пізніше повисаджую, поки що не хочу, бо боюся, там слабенькі корінці. Вони то поприймалися, але я дивлюсь, ще рано їх висаджувати із тих стаканчиків. Так що тут в мене трошки розвиднялося, повиносила. Он туди, на той стіл, поставляла свої ці бегонії молоденькі. Хай стоять. І на кухні трохи на вікні стало не так заставлено вазонами. Поставила сюди маленьку орхідею, а ті ж повиносила хіменеси. Ну, це, звісно, я ж не перенесла, тому що це просто краса неймовірна. Я тут її частіше побачу, чим на тих вікнах. Там тільки бачу, коли поливаю або з вікон стираю. Оце ще чекаю. Це ще чекаю, вже ось-ось зацвіте. Там калачик ще вкореняється. Ой, квітникар ще той. Викинуть, ото ж зламала калачик, викинуть жалько, посажу, хай росте. А тоді на зиму не знатиму, куди їх ховати. Курчата ходять там вон. Хоста цвіте. Там трохи флокси понасаджувала. Так що сьогодні, вчора ввечері і сьогодні трошки позаймалася з квітами, попереставляла. Трохи з вікон постирала з усіх, попідтирали, попилососили. Коротше, одним словом, зробили велике прибирання. Поганяли пауків, тому що вікна відкриті, то їх дуже-дуже багато. І пиляки, і паучків. О, отак, дивіться. Ой, красота. Просто клас. Ой. Сама найбільша квіточка із усіх ахіменесів. Так що всім бажаю гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі. Сьогодні таке відео про мої квіти.